Доброго ранку. Сьогодні вирішила зробити дуже швидке, скажімо так, відео, розказати про одну інвестицію, яку ми рахували з коліжанкою, хотіла туди зайти, але в останній момент відмовилися, я розкажу чому. Отже, є P2P кредитування, є таке поняття, що ви позичаєте гроші на розвиток бізнесу, ви позичаєте гроші людині, яка хоче займатися підприємницькою діяльністю. І, відповідно, виходить так, що якби все одно це кредит. Та? Тобто ви видаєте кредитні гроші свої під якісь відсотки, і людина ними користується, формує новий грошовий потік і потім вам віддає вашу позику частинами, з відсотками. І от ми захотіли проінвестувати в логістичну компанію. Ну, ніби все окей. Я перевірила, звичайно, не все, скажімо, проходить через товки, але вони купують автомобілі, ставлять їх на облік через договори оренди, формують оборот, тобто, наприклад, фури стоять на Новій пошті, їздять, якщо це якісь там бусики і легкові автомобілі, вони здають їх в оренду, в лізинг, але знову ж таки потім через ФОПів, тобто фактично йде все одно дроблення цього бізнесу. От, ну, ніби все перевірила, власника перевірила, сам по собі його, скажімо так, аккаунт перевірила. Кава приготувалася. І я зрозуміла, що якщо ви позичаєте там 10 тисяч доларів під 18% річних, я зрозуміла, звідки вони беруть ті гроші, скажімо так, ну, по бізнес-моделі. І ну, сказала, що окей, давай попробуємо, будемо заходити. Звичайно, це ризикова інвестиція. І от доходить момент до підписання угоди, вони дають стандартну угоду, що фізична особа позичає в мене гроші. І там прописано, перше, то, що мені не сподобалося, штраф за неповернення позики, штраф 5% одномоментно. Тобто після цього людина може користуватися моїми грошима, я можу вимагати від неї повернення позики, але вона може її затримувати. І вона може її віддати через рік, через два, через три, але в загальному штраф за використання, ну, за порушення термінів і за користання моїми грошима буде не більше, ніж 5%. І мені це дуже не сподобалося. Я сказала, давайте поміняємо цей пункт, тому що виходить так, що я позичаю, хочу отримувати 18, а тут ви будете потім, не дай Бог, використовувати мої гроші під 5%. Коли будете повертати гроші, теж не зрозуміло, на що мені було сказано, що договір стандартний, ми його змінювати не будемо. І вже більше ніж 400 інвесторів його вже підписало. І я тут зупинилася і порахувала. 400 інвесторів по 10 тисяч доларів, це вони вже залучили за 2 роки 4 мільйони доларів капіталу.
І тут я розумію, що, по-перше, на що вони його залучають, я не знаю, тому що фури зараз, я так розумію, стоять, тому що немає водіїв. А вони далі залучають, відкривають у різних містах свої відділення, свої СТО, але я не маю права, тому що я в них питалася, кажу, надайте мені якусь зведену вашу P&L, звіт, баланс, cash flow, щоб я бачила, який дохід ви генеруєте, які реальні прибутки, тому що 400 людей, 4 мільйони доларів вони ж кудись повинні були вкласти, та? І я розумію, що якщо вдруг щось буде, скажімо так, не так, і ті 400 людей одним махом захочуть повернути ті гроші, вони цього не зможуть зробити. Тому отримувати пасивні доходи на рівні 18% річних, так, ви будете, але якщо вдруг вам знадобляться ваші гроші в якийсь визначений період часу, то по факту ви просто можете їх не отримати. І в мене якраз зайшла зараз клієнтка на індивідуальну роботу, і ми також розбираємо такий кейс. Вона проінвестувала великі гроші в розвиток компанії своєї коліжанки. Вона займається імпортом косметики, я так зрозуміла, з Кореї, продає її в Європі. І виходить так, що вона оці от відсотки їй кожного місяця платить, але коли моя клієнтка захотіла повернути гроші, та сказала, що почекай, давай відтермінуємо, я назбираю. І виходить так, що відсотки вона отримує ті маленькі суми, а самого тіла оцього кредиту вона не може отримати. І тут виникають дуже великі проблеми, тому що гроші заморожені, ви не знаєте, як ця людина буде повертати, що вона повинна продати, щоб вам повернути ті гроші. Так, ну і, звичайно, при таких схемах завжди повертають в першу чергу гроші всіх знайомих цього власника такого бізнесу або тої людини, і ви явно не будете в пріоритеті. Тому ми відмовилися з коліжанкою від такої інвестиції, сказали, краще проінвестуємо в, ну, зараз буду пробувати інвестувати тут в P2P, буду говорити, як воно йде. Але все ж таки збережемо гроші, тому що, знаєте, проінвестувати і отримувати відсотки – це одне, а потім гроші заморожені, і ви не будете мати доступу до цих грошей – це інше. Коли ці гроші розраховані, там, наприклад, на 5-10 років, ну окей, можна ще так, скажімо так, побавитися, і то це дуже ризикова ситуація, тому що може вийти так, що вам тіло кредиту не повернуть, або повернуть там через 5 років. Я завжди дуже полюбляю, якщо я інвестую, я хочу розуміти, в що я інвестую, що я маю права, я маю частку, я маю там, ну, я не знаю, частку в статутному капіталі, або хоча б на мене машина якась оформлена. І то, ну, оформлення машини не дуже на вас, ну, скажімо так, допомагає, тому що все одно треба ж додатково платити ті всі податки, їздити в ці всі МРЕО і так далі.
Тому тут все ж таки я дуже хотіла туди зайти, не вийшло. Можливо, ви маєте такий досвід, можливо, ви хочете поділитися своїми враженнями, але єдине, що ще мене дуже сильно засмутило, що вони вже десь 2-3 роки на ринку, але ще по факту ніхто не забирав свою першочергову інвестицію. Тобто всі люди просто пролонгують на наступний рік. І виходить так, що от всі люди, вони отримують ті відсотки, але ніхто не пробував назад повернути собі тіло кредиту. І я от сижу і думаю, що все ж таки воно мені ще схоже трошки на оцю от фінансову піраміду. Нові приходять, за рахунок нових ви можете виплачувати відсотки першим, ну і далі будувати свою репутацію. Хоча хлопці будують, та в них і СТОшки, в них і присутність, вони і машини з Америки ганяють, і в іпотеку їх дають, і на таксі їх ставлять. Ну, я бачу, рух є. Але щоб я сказала, що це рух на 4 мільйони доларів, то ні. І мене оце от засмутило. Тому я ще буду придивлятися, щось може інше знайду, але зараз я все ж таки відмовилася від цієї інвестиції. Діліться своїм досвідом, як у вас. А на сьогодні все. Побачимося в наступних епізодах.